Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Хто переможе – гараж чи діти? Ситуація із встановленням гаражної будівлі поряд з дитячим майданчиком на вулиці Лесі Українки, шістдесят шість Б набирає обертів.
Це є єдиний майданчик на три будинки, який в нас взагалі існує, який ми спорудили самі.
Люди повідомили журналістам народного контролю, що гараж на подвір'ї будинку з'явився недавно, в середині липня.
Діалог з нами власник взагалі не хоче проводити, а він нам погрожує, виражається нецензурними словами при дітях. Причому я хотіла вчора подивитися оригінали документів, мені не дали, він сказав, що він має дозвіл.
Натомість у самих власників гаражної будівлі своя правда. Люди переконують, що встановили гараж цілком законно, бо мають на руках всі необхідні документи.
Мої сусіди грубо не поважають мою приватну власність. Значить, вони підключають дітей, самі підключаються нижче, мене б'ють, в мене є всі отут довідки, я вам пізніше зніму, покажу, всі документи. Вони неодноразово при працівниках міліції ми їм показували документи.
Пані Надія запевняє, що перед встановленням гаража сусідів та їхніх дітей про це було попереджено.
Згідно генерального плану забудови міста, ця ділянка також передбачена як дитячий майданчик. Величезна ділянка, де можна будувати Діснейленд, качелі, гірки, все, що душі заманеться, і, звичайно, спільно за гроші громадян.
За поясненням журналісти народного контролю звернулись до депутата Дрогобицької міської ради Юрія Яцківа, на чиєму виборчому окрузі і виникло непорозуміння між мешканцями. Пан Яцків повідомив, що про конфлікт знає з перших вуст.
Мешканці, які поставили гараж, це Луцик Надія Михайлівна приходила до мене в кабінет, і ми спілкувалися, і вона надала всі документи на цей гараж і розповіла історію. Бо кожна історія, ви знаєте, має дві сторони. І я спілкувався, почув спочатку одну сторону мешканців, а потім тих, що є проти гаража, а також потім почув кілька осіб, які підтримали цей гараж, і, власне, людей, які поставили гараж, це є Луцик Надія Михайлівна.
Депутат запевнив журналістів народного контролю, що вже подав депутатський запит для того, щоб перевірити законність встановлення гаражної споруди.
Я ще не маю відповіді. Тобто я мушу завтра безпосередньо звернутися в відділ, в департамент, який має мені цю відповідь надати, чомусь відповіді ще немає.
Юрій Яцків каже, що діяти в цій справі треба тільки в рамках закону. Проте ситуацію із встановленням гаражів на подвір'ях багатоквартирних будинків Дрогобичі депутат вважає неприйнятною.
Там, де є багатоквартирні будинки, ми не можемо собі дозволити ставити там гаражі. Тому що е, ситуація така, що весь час збільшується кількість автотранспорту, відповідно, кожен хоче мати під самим будинком гараж. І зараз, от на тих сесіях, що зараз ідуть у нас вже, після, скажімо так, після Революції Гідності, то ці питання не проходять, тому що десь депутати так бачать, що логічно є не, не давати гаражі, навіть якщо звертаються інваліди, там неповносправні. Ми просто розуміємо, що ми даємо якусь преференцію одним, тоді ми, відповідно, обділяємо інших.
Журналісти слідкуватимуть за дотриманням депутатом своїх обов'язків перед виборцями. Справу із встановленням гаражної споруди і далі тримаємо на контролі. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.